Доброго дня, слава Україні! Хочу чергове прозвітувати про діяльність народного депутата у парламенті та на двісті другому окрузі. Протягом останніх днів відвідав низку навчальних закладів Буковини, поспілкувався з педагогічними колективами, з керівництвом шкіл, батьками, місцевою владою. Обговорили актуальні виклики і спільні можливості для збереження та розвитку освітньої мережі, особливо в гірських громадах. У Дихтинецькому ліцеї, що є одним із опорних закладів і також приймає дітей із трьох сіл, підняв болючі питання реформи. Для багатьох родин це означає реальну втрату доступу до десятих-дванадцятих класів, а також ризикують залишитись без роботи частина педагогів. Водночас відкритим залишається питання капремонту харчоблоку, а також будівництва футбольного поля штучним покриттям. З директором Марією Савчук ми обговорили ці питання, а також побудували шлях вирішення питання, і я е, запропонував звернутися з офіційними е, зверненнями до керівництва громади, району, області, бо тільки разом ми зможемо відстояти важливі питання освітні на державному рівні. Також вручив подяку закладу та ноутбук для покращення матеріально-технічної бази. Щодо Замогильної гімназії, зустрівся з завідувачкою Галиною Олексіївною, також з директоркою Марією Миколаївною обговорили, як зберегти даний заклад, підняв питання збереження самого функціонування освітнього закладу. Важливо почути офіційну позицію, позицію керівництва. Якщо громада готова зберегти школу, я зі свого боку забезпечу парламентський супровід, добиватимусь фінансування. Також я гімназії передав спортивний інвентар, футбольні м'ячі для гідної участі у змаганнях, а також форму і для того, щоб учні мали чим як займатися, як виступати і приймати участь в спортивних змаганнях. У Усть-Путильській громаді я взяв участь у урочистостях до Дня працівника освіти, поспілкувався з головою громади Марією Ілюк та працівниками освітньої галузі, представив власне бачення реформи в гірських громадах та проінформував про депутатські запити до Кабінету міністрів щодо: перше – збереження освітньої мережі, друге – збільшення фінансування, третє – модернізації шкіл, четверте – гідної оплати праці для освітян. Ви знаєте, що я подав правку для того, щоб мінімальна заробітна плата для освітян була двадцять п'ять тисяч гривень і прирівняти позашкільну освіту до шкільної і врахувати ці нюанси. У Ясенецькій гімназії Сторожинецької громади, Сторожинецького колишнього району провів зустріч і також передав принтер, який вже активно використовується в навчальному процесі, а до місцевої бібліотеки передав набір якісної дитячої літератури. У Брусницькій громаді підтримав організацію волейбольного турніру до Дня захисників і захисниць України спільно з директором, з директоркою школи Ольгою Гулею, керівником громади Шемчуком А також з Андрієм Мангером ми провели спільний турнір, вручив подяки вчителям, які готували команди, подяку за патріотичне виховання учнів. Під час святкування п'ятдесятиріччя Верхньостиновецького З С О передав принтер та грамоту колективу, відвідав і Нижньостиновецький заклад освіти, також передав техніку та відзнаки. Паралельно продовжую активну законотворчу діяльність, яка має безпосередній вплив на розвиток освіти, інфраструктури, соціального захисту. Зокрема, мною подані наступні депутатські запити щодо відновлення та створення Міністерства аграрної політики для забезпечення сталого розвитку сільського господарства України, передбачити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів з протипаводкового захисту в басейнах річок Прут, Сірет та Черемош. Передбачити субвенцію з державного бюджету бюджету місцевим бюджетам для для закладів дошкільної та загальної середньої освіти, розташованих в гірських територіях Чернівецької області. Передбачити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів розвитку мережі бібліотек на території двісті другого округу Чернівецької області. Передбачити субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення заходів щодо підтримки галузі тваринництва на двісті другому окрузі Чернівецької області. Щодо збільшення видатків щодо реалізації проекту розбудови прикордонної дорожньої інфраструктури та облаштування пунктів пропуску. Щодо збільшення видатків щодо Державного фонду регіонального розвитку, щодо збільшення видатків щодо забезпечення діяльності сил цивільного захисту. Кожен запит – це результат діалогу з громадянами. Це не просто слова, а реальні дії, які спрямовані на зміни. Ви озвучуєте їх під час зустрічі, тому я у законодавчому полі починаю працювати. Я подав низку також депутатських поправок до держбюджету дві тисячі двадцять шостого року, щоб забезпечити збільшення допомоги на З С У та забезпечення діяльності волонтерів, субвенції на освіту в гірських громадах, підтримки вчителів-вихователів з пропозицією мінімальної зарплати двадцять п'ять тисяч гривень, гідну пенсію для тих, хто має понад тридцять п'ять років стажу у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, окремі програми для підтримки ветеранів, фермерів, молодих фахівців, розвиток дорожньої, прикордонної, медичної, культурної інфраструктури. Крім того, вніс дві важливі поправки в держбюджет двадцять двадцять шість щодо мосту в селі Глиниця Мамаївської громади, а саме передбачити триста мільйонів гривень на будівництво постійного мосту через річку Прут. Це, зокрема, те, що подала місцева інформація за місцевою владою, і два мільйони гривень на укріплення настилу діючого мосту для безпечного проїзду, оскільки проїзд там зовсім не забезпечений, служби не допрацьовують, про що я неодноразово наголошую. Борюся за це питання фактично один. На жаль, відповідальні служби, які мали б забезпечити утримання і безпеку мосту, демонструють повну бездіяльність. Усі пріоритетні державні кошти сьогодні спрямовуються на підтримку Збройних сил України, і це абсолютно правильно. Але мої правки подані завчасно і будуть враховані при першій можливості для фінансування. Порядок у громаді починається з ініціативи. Працюю далі. Дороги я не будую, я разом з людьми добиваюся, щоб чиновники, відповідальні служби виконували свою роботу. Подав правки до бюджету, щоб забезпечити фінансування Буду надалі добиватися і домагатися справедливості. Один у полі не воїн, потрібна підтримка людей. Дякую всім, хто поруч. Допомога Зе Се У, волонтерам, освіта, культура, медицина, здорова молодь, забезпечення робочими місцями, гідна зарплата, можливості та, та пенсії, інфраструктура, соціальний захист та багато-багато іншого. Це пріоритети моєї роботи у парламенті. Я переконаний, лише з командною роботою ми зможемо досягти змін, яких потребує кожне село і кожна людина в селі. Також продовжую надавати підтримку Збройним силам України та нашим захисникам з двісті другого округу. Чергова партія допомоги вже передана на передову, включаючи всі необхідні речі. Завдяки нашим воїнам ми маємо змогу жити, працювати, навчати. І наш обов'язок робити все для їхньої підтримки і нашої перемоги. Дякую за підтримку. Слава Україні!